Доброго дня, слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України, слава Україні! Так, шановні друзі, ви маєте порядок денний всі, бачите перед собою, у нас одне додаткове питання. Від Лукача. Тому я хочу разом з тим додатковим питанням поставити на голосування порядок денний. І прошу, значить, прошу внести на засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради рішення про скасування МОП-завдання. МОП-завдання скасовується. То рішення, яке ми маємо сьогодні затвердити.
Що застосовувати?
Тому прошу проголосувати за порядок денний разом з додатковим питанням за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Про внесення, перше питання, про внесення змін до показників бюджету Стрийської міської територіальної громади на 25 рік Лариса Богдана Коваль, начальник фінансового управління.
Шановний Микола Степановичу, шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Стрийської міської територіальної громади на 2025 рік. Дана зміна стосується тільки субвенції з обласного бюджету на фахівців супроводу ветеранів, які працюють у нашому будинку воїна на загальну суму 727 тисяч 365 гривень. Дану субвенцію ми уточняємо рішенням виконкому з подальшим затвердженням на сесії. Якщо б була сесія в кінці червня, ми би не уточняли виконкомом. Відповідно, оскільки вона переходить на наступний місяць, а це є півріччя, тому ми виносимо на виконком. Прошу підтримати і надалі дане рішення підлягає затвердженню на черговій сесії.
Які запитання?
А.
Якщо нема, то рішення про внесення змін до показників бюджету Стрийської міської територіальної громади на 25 рік ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей Леся Сипин, заступник начальника відділу економічного розвитку та стратегічного планування. Прошу.
На ваш розгляд пропонується рішення щодо придбання за кошти благодійного рахунку в сумі 19 тисяч 200 матеріальних цінностей, а саме машину для військової частини А4123 відповідно до їхнього звернення і передачі їх.
Ті що Лисенко забирав вони?
Прошу?
То Лисенко там, ну, що в тому є.
Це не
Добре, дякую. Які запитання?
Якщо нема, то рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати, хто за. Проти? Утримався? Дякую. Про надання грошової допомоги.
Микола Степанович, є пропозиція. Питання третє, четверте, п'яте. Так як доповідач один Надія Купляк, розглянути пакетом, ці всі питання проходять через комісію і розглядаються комісією. Те саме питання 7, 8, 9, 10, 11, 12, доповідач Наталія Ковалишин. Те саме розглянути пакетом, так як також проходять через комісію.
Є якісь зауваження? Тому прошу пропозицію, значить, від 3, 4, 5, 6, яке буде доповідати Надія Купляк, 7, 8, 9, 10, 11, 12, яке буде доповідати Наталія Ковалишин. Ставлю голосування пакетом, тому ставлю на голосування, хто за. Проти? Утримався? Дякую. Прошу, Надія Степанівна Купляк.
Шановний Микола Степанович, члени виконкому, вашій увазі пропонується такі проекти рішень. Про надання грошової допомоги громадянам Світловиков КНП територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня на загальну суму 14,5 тисяч гривень, 29 осіб, із них 4 на нашій громаді. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги з нагоди 95-річчя від дня народження надати грошову допомогу двом мешканцям нашої громади, яким виповнюється в червні 95 років, на загальну суму 6 тисяч гривень згідно додатку. Наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги до Дня Національної поліції України надати одноразову грошову допомогу ветеранам та пенсіонерам МВС України, мешканцям Стрийської міської територіальної громади згідно додатку на загальну суму 9800, це 14 осіб по 700 гривень, відповідно до клопотання голови Ради ветеранів. І наступний проект рішення про визначення відповідальних щодо визначення потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг, внести зміни і визначити відповідальних. Я не буду зачитувати. Відповідно, надійшло клопотання директора КНП Святослава Кармана замінити лікаря, і тому ми вносимо зміни у рішення виконкому. Змінюємо склад комісії.
Дякую. Ну, хочу довести до вас, що у нас дві старші людини, які мають 25 років, це Роман, це 95. Це Романишин Катерина Дмитрівна, Яруш Вікторія Ірина Дмитрівна, місто Стрий Матейка, дай Бог їм дожити 100 років і далі, більше нас присутніче, де вони побачать перемогу нашу в Україні. Тому рішення я пакетом зачитую.
Про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров НП територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. І номер 4. Про надання одноразової грошової допомоги. Номер 5. Рішення про надання матеріальної допомоги до Дня Національної поліції України. І 6. Рішення про визначення відповідальності щодо визначення потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Пакетом ставлю на голосування. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Віталія Івановна Ковалишин.
Шановний головуючий, члени виконкому та присутні, вашій увазі пропонується наступний проект рішення. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Сьогодні ми надаємо статус шістьом дітям, трьом це є внутрішньо переміщені дітки і трьом підліткам, батьки яких загинули на війні. Про затвердження розпорядження Стрийського міського голови, затвердити розпорядження міського голови Стрийської міської ради від 10.06.25 року номер 143 про продовження терміну перебування малолітнього в сім'ї патронатного вихователя. Про дозвіл на укладення договору поділу будинку. Надати громадянці дозвіл на укладення договору поділу будинку, який знаходиться у місті Стрию, в якому зареєстровані двоє неповнолітніх дітей 2011 та 2008 року народження. Про призначення опікуна дітям, позбавленим батьківського піклування. Призначити громадянина 1988 року народження, мешканця міста Стрия, опікуном дітей, позбавлених батьківського піклування, двох малолітніх 2019 року народження та 2013 року народження, та зобов'язати його сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу автомобіля. Надати дозвіл громадянці представляти інтереси малолітньої доньки 2017 року народження та неповнолітньої доньки 2009 року народження при укладенні від їх імені договору купівлі-продажу однієї другої частки автомобіля в зв'язку з внесенням коштів на їх рахунок. І про надання дозволу на укладення договору дарування, надати дозвіл громадянину на укладення договору дарування на ім'я малолітніх дітей 2013-2016 року народження кожній по 3/8 частки квартири, яка знаходиться у місті Стрию.
Які запитання? Якщо нема, то рішення номер 7 про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
8. Рішення про затвердження розпорядження Стрийського міського голови. 9. Рішення про дозвіл на укладання договору поділу будинку. 10. Рішення про призначення опікуна дітям, позбавленим батьківського піклування. 11. Рішення про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу автомобіля. 12. Рішення про надання дозволу на укладання договору дарування. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати, хто за. Утримався? Проти? Дякую. Про надання погодження розміщення об'єктів виїзної торгівлі Назар Мавгол, заступник начальника відділу з питань захисту прав споживачів та торгових відносин.
Шановні члени виконкому, до вашого розгляду <clears throat> проект рішення про надання погодження на розміщення об'єктів виносної торгівлі для здійснення підприємницької діяльності фізичній особі підприємцю Ковальській Мар'яні Петрівні на виїзну торгівлю в селі Слобідка, вулиця Колеса, площею 12 квадратних метрів, терміном з 23.06.25 по 1.10.25.
Вона там на куті буде продавати, як їхати на Стрілки.
Біля, так. Ні, ближче біля пекарні.
Там десь торік продавали, то вони чи що?
Так.
Так, шановні друзі, думаю, що запитань немає. Тому рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виїзної торгівлі ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Утримався? Проти? Дякую. Начальник управління ЖКГ Ігор Ярославович Пастушин.
Шановний Микола Степанович, шановні <clears throat> члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов та внесення змін у рішення відповідно до попередніх умов. Тут, не знаю, чи варто зачитувати, хочу просто, я думаю, всіх у вас є перелік. У нас 15 пунктів, 14 пунктів, 13, перепрошую, це стосується зарахування. Є, що стосується внесення змін у зв'язку з тим, що набуло інвалідності особи або внесення змін у склад сім'ї. І останні два пункти – це по клопотанню управління соціального захисту, зняття у зв'язку з придбанням житла.
Кого які запитання? Нема, то рішення про зарахування на квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов та внесення змін до рішення номер 12 від 16.01.25 року, пункт 2, номер 414 від 05.09.24 року, пункт 3, номер 414 від 05.09.24 року, пункт 6 і номер 290 від 6.06.24 року, пункт номер 1. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу проголосувати, хто за.
Проти? Утримався, дякую.
Про оформлення, реєстрацію та видачу права власності на об'єкти нерухомого майна. Передати у власність квартири квартиронаймача членів їхніх сімей згідно з додатком 1 та 2, затвердити список квартир, переданих у власність видачі житлових чеків за недостатню загальну площу, додаток 2, та список квартир з доплатою за перевищену загальну площу, додаток 1. Управлінню комунальним майном видати свідоцтво на право власності, відділу державної реєстрації зареєструвати право власності, контроль за виконанням рішення покласти на першого на заступника міського голови Іванчука. Відповідно до додатку 1, це є Стрий, Васюка 4А, квартира 5, Дашава, вулиця Шевченка, 10, квартира 11, і додатку 2, Стрий, Грабовецька, 120, квартира 2, і Стрий, Сагайдачного, 14, квартира 4.
Які запитання, зауваження? Нема, значить, рішення про оформлення реєстрацію та видачу права власності об'єкту нерухомого майна ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Утримався, проти, дякую.
Наступне про переоформлення договору найму житла з громадянами. Переукласти договір найму житла громадянки, яка проживає в місті Стрий на вулиці Січових Стрільців, 22, квартира 4, складом сім'ї 3 чоловік, у зв'язку з смертю основного квартиронаймача її батька.
Старика Михайла Федоровича, що там, якісь родичі чи ні? Старика ні.
Ні, не знаю.
Якщо запитань немає, то рішення про переоформлення договору майна житла з громадянами ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Утримався, проти, дякую.
Наступне про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності міста Стрий. Надати дозвіл громадянину на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності за адресою Стрий, Бандери 16 1 з метою проведення робіт благоустрою прибудинкової території шляхом заміщення заїзду, облаштування доріжки та висадки зелених насаджень. Встановити термін дії дозволу строком на 1 рік, відповідальність за певний робіт покласти на громадянина, контроль за виконанням рішення Миколу Степановичу. Це стосується заїзду на вулиці Бандери, оформляють, облагороджують заїзд і виконують різні роботи по благоустрою.
То на території біля Лисницького вулиці, так?
Мешканці власної села. Бандери.
На Бандера я знаю, але близько тут де Лисницького вулиці.
Та, біля перехрестя.
Просто що дерево треба жалко.
Ну там вони висаджують три інші.
Рішення про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою території комунальної власності місті Стрий. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Утримався, проти. Дякую.
Про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності міста Стрий. Надати дозвіл КП «Ринок» на порушення об'єкту благоустрою території комунальної власності міста Стрий, вулиці Яцева та вулиці Східницької з метою проведення робіт, пов'язаних з порушенням благоустрою, заміщення будівельних елементів, облаштування зупинки для транспортних засобів та висадки зелених Встановити термін дії дозволу строком 1 рік, відповідальність покласти на керівника КП «Ринок» Романа Дурія, контроль за виконанням рішення за Миколою Степановичем. Там розробляється нова територія на вулиці Стрийській, і буде облаштовуватися зупинка, буде влаштовуватися паркомісця і зелені насадження.
Нема питань. Рішення про надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою території комунальної власності міста Стрий. Ставлю на голосування за основу, прошу голосувати, хто за. Утримався проти, дякую.
Про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності, надати дозвіл громадянці на порушення об'єкту благоустрою території комунальної власності за адресою Стрий Саксаганського, 13, квартира 48, з метою проведення робіт, пов'язаних з порушенням благоустрою, облаштування та встановлення електричного пандусу, заміщення бруківки. Це рішення, відповідно до нас є по програмі, ми встановлюємо підйомний пандус для громадянки, яка на візку колісному, вона є інвалід, особа з інвалідністю, відповідно, територію треба облагородити, вона просить дозвіл, але там є меценат, який це за її кошти, ну, за власні кошти зробить облаштування
Просто про вуйку розказую, знаєте, ну, вона жінка, яка тільки на колясці, але її чоловік, він теж має певні обмеження.
ДЦП.
Ну, певні. Але ви бачили, коли почали це робити, саме той ліфт, підйомник на перший поверх, як вона собі сяяла просто, вона вже отак. Я дякую, що навіть не можна поставити. Вже було нереальні речі. Вона жила тим. І коли вона була тут, ми, ну, йшла це соціальне таксі наше, і вона перша випробовувала, як вона достати соціальне таксі. І це вона така була рада, що далі, я кажу, ну, дається, людині дається якийсь, знаєте, такий напрямок життя. Та вона відчуває, що вона комусь потрібна, що вона не пропавша людина. Ну, правда, це дуже, дуже важна річ. І те, що ми порушуємо той об'єкт саме для вуйк, то навіть не можна передати. І тому зараз, наприклад, коли ми робимо ті доріжки пішоходні, в першу чергу, які є, це безбар'єрність і доступність. Людина на колесиках, на інвалідному візку не має проїхати, вона не має відчувати той бар'єрності. А тоді буде все нормально, будемо жити добре жити. Я думаю, що так. Якщо нема запитань, то рішення про надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою території комунальної власності міста Стрий ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Утримався проти. Дякую.
Про надання дозволу на поховання безрідного громадянина. Дозволити Стрийському МКП забезпечити перевезення тіла з наступним 3 дні по родичі та перевезти захоронення особи 72-го року народження за кошти місцевого бюджету. Фінансовому управлінню профінансувати захоронення одинокого громадянина згідно поданих актів виконаних робіт Стрийського МККП. Контроль за виконанням рішення залишається за Миколи Степановича. Це безхатько, він помер у Львові, лікуючись, треба його забрати.
Там ви рахуйте, він же там лежить 2 місяці. 2 місяці лежить. Там не
Шукали роботу.
шукали родичів, родичів не знайшли, нікого нема. Лялька тепер займається разом з коштом привезено. І так, життя. Рішення про надання дозволу на спілкування безробітного громадянина ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, хто за. Підтримується. Дякую. І рішення закону про скасування мобілізаційних завдань. Вуйцевський Сергій Миколайович.
Шановні члени виконкому, пропоную проект рішення про скасування мобілізаційних завдань. Це вони є за грифом продажу доступу до службового користування. Значить, питання в тому, що визнано, що такими, що втратили чинність постанови Кабінету міністрів від 18 року, ну я номери називати не буду, про затвердження мобілізаційних завдань, і відповідно своїми розпорядженнями Львівська обласна адміністрація, Стрийська районна адміністрація скасували мобілізаційні завдання, які визначені нам, і тому ми повинні скасувати всі мобілізаційні завдання, які ми визначили фермерським господарствам, всім підприємствам, які виготовляють, ну, виробляють продовольчу продукцію, підприємствам ЖКГ, а також закладам освіти. Прошу підтримати даний проект рішення. Також всім проведено завдання.
Когось є запитання, особливо ставити? Бо ваші фермера там обробляють ваші поля.
Це що, знімається дрони тут, да?
Нема дрону, все.
Все, які...
Це що, освіта теж?
Ні, там зовсім інше, там питання не броні, для освіти там зовсім питання інше.
Ага.
Місце дорога.
Без фермерське господарство немає.
Тобто ті, хто виконували задачі і мали бронь за рахунок
Так, ті можна броні,
Вже збито.
503 постанови 18 не мають, так?
постанови вони всі, так, вони вже не мають. Всі зняли, анулювали.
Микола Степанович, правильно я розумію, що це наше рішення, це просто наслідок скасування цієї постанови.
Так.
Я так, і, напевно, ці фермери та інші вже за це знають, що це
Там все вони вже знають.
Вони запрацюють, вони вже виконали свої.
То вже всі знають про це, вже всі фермери, практично майже всі фермери перебронювали своїх працівників після цієї постанови. Там лишилося один-два чоловіки, які, ну, не мають можливості, а решта всі перебронювали. Заклади освіти там не були для питання стояло в тому, що для закладів освіти, для дітей, школи, напевно, кілька дітей вчиться школа. Там про бронь не йдеться, там тільки що вони мали певну кількість дітей вчиться школа. Там було 21-му А?
Дітей чи кількість годин?
Дітей, там зовсім інше.
Ну, тобто, якщо школа маленька, то 100 вчителів знімають забронь, так?
Ні, це зовсім інше. Школа там зовсім інше. Просто було визначено мобілізаційне заняття для закладів освіти щодо, воно називається, я вам скажу.
Там є бронювання шоферів автобусів «Солярис» і бронювання на позашкільних закладах освіти, таких як, наприклад, наш міжшкільний комбінат, то тих шоферів, які там дають, навчають дітей. Оце їх треба забронювати. Ми маємо право на їх забронювати.
Про це не мова, про то не йде. Це мобілізаційні завдання.
Це зовсім інше. Зовсім інше.
А що
Кожна школа, згідно вашого рахунку, мала вчити певну кількість дітей. От там було таке визначене завдання.
Шановні друзі, то я саме по цьому рішенню, по цьому питанню.
Підготовки, це воно називається було.
Є ще зауваження, запитання?
У 21-му році вам було таке завдання по затвердженню мобілізаційних завдань з підготовки фахівців та охоплення дітей закладів загальної середньої та дошкільної освіти. У кожній школі було визначено за вашими даними, ви то готували розпорядження і так далі. Проектом розпорядження готували, кожна школа має певну кількість дітей, які повинні були охоплювати навчати.
Ставлення зараз цих мов задач відпала і
Так, і все тут.
Добре, якщо немає запитань, рішення про скасування мобзавдань ставлю на голосування за основу і в цілому.
Переходимо до голосування.
Прошу проголосувати, хто за. Утримався, проти? Дякую. Дякую всім і нам. Ми чим скоріше надіємося на справедливість і перемогу.
Це що?
Побачимо. Дякую нашим воїнам, що ми можемо проводити. Сьогодні засідання виконкому ставка зараз залишити, ми ще деякі питання порішаємо, а завтра дякую.
Юлія Ярославовна.